Українські військові вже почали використовувати американські касетні бомби на полі бою проти окупантів. За словами прес-секретаря Ради національної безпеки США Джона Кірбі, Білий дім уже отримав деякі початкові відгуки від українців. Він заявив, що ЗСУ застосовують касетні боєприпаси коректно та ефективно. За даними The Washington Post, такі снаряди уже добре себе показали на південному сході України. З допомогою цих боєприпасів ЗСУ намагаються розбити добре укріплені російські позиції, які сповільнили літній наступ. Командувач сухопутних військ генерал Олександр Сирський заявив, що касетні бомби не вирішать усіх наших проблем, але вони зможуть завдати максимальної шкоди ворожій піхоті. Росія застосовувала касетні бомби в Україні від початку повномасштабного вторгнення минулого року, у тому числі в цивільних районах, у результаті чого загинули сотні людей. Україна ж пообіцяла Штатам використовувати їх лише для ураження військових цілей і тільки на своїх тимчасово окупованих територіях. Додамо, що касетні бомби належать до снарядів невибіркової дії і заборонені більше ніж у 100 країнах світу. США вирішили надати їх Україні після того, як Київ попередив, що у нього закінчуються боєприпаси під час літнього контрнаступу.